Проєкт «Відеошкола» триває, а це значить, що його учасники та учасниці продовжують відвідувати цікаві лекції та воркшопи. Так нещодавно відбулась зустріч з професіоналом своєї справи, відеографом Олександром Тритінко.
Этот курс э, вообще очень интересный. Я рад, что в нашем городе проходят такие программы, где может молодежь развиваться, открывать для себя новые грани. И в их проекте у них, они снимают два фильма. Вот они уже что-то сняли, и они мне сегодня должны показать свои работы, и я им должен дать критику, то есть какие они ошибки допустили, и подсказать, что они могут сделать лучше.
Для хлопців та дівчат це дуже крута можливість отримати фідбек щодо їхніх короткометражних фільмів та задати усі хвилюючі питання професіоналу. Олександр охоче поспілкувався з молоддю, розповів про власний досвід та поділився секретами створення якісних відеоробіт.
Лекція здалася мені надзвичайно цікавою, неймовірно корисною в плані інформації, побудови правильних ракурсів, а також, звісно, тих, того досвіду, який нам знадобиться при зйомці фільмів, відео і різних інших сюжетів.
Я хочу подякувати спікеру за те, що він е, провів таке дуже інформаційне заняття з нами, що він показав, як правильно знімати відео, як правильно монтувати, щоб е, виходила прекрасна картинка. Мені ця інформація знадобиться в майбутньому, тому що у нас йде монтування фінальних фільмів.
Оргкомітет проєкту намагається максимально насичити програму навчання цікавими лекціями та спікерами, аби учасники отримали максимальну кількість необхідних знань.
Для учасників дуже важливо дізнатися про те, як знімати відео, про те, як монтувати. Тому ми сьогодні запросили професіонала цього, цієї справи, який розкаже їм про всі тонкощі роботи, про всі, які знадобляться хлопцям та дівчатам в майбутньому.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.